Три. Ми знімаємо відео Майнкрафт. Ми двоє по скайпі. Максим. Ми зараз будемо на сервері грати. Максим, заходь на цей, на цей. Тата. Ладно. Я тут. Вибирай, кого хочеш. Дивись, Що? Я тут. Ми зараз один одного не... Чекай, о, все, я тебе бачу. Я отут. Чекай, ми потім на середині зустрінемось, якщо хочеш. Так. А ти вагонетку клацав? А ти вагонетку клацав? Ти вагонетку клацав? Ти міг собі взяти лука. Так. Бо я зараз маю лук. А я вже знаю. Чуєш, я зараз до тебе стрільну легенько. Я чув, щось підстрелило? А во, де ти? Там, чекай зараз. Ні, я просто тобі дав сигнал. Там вже хтось є на середині. Ну і що, в мене теж. Ти куди там строїш? Ні. Це тільки ти. Все, ми двоє лишились. Я зараз теж буду строїти. Ну, коротше, я вже строю. Тільки, будь ласка, не вбивай. А те як тоді, <laughs> коли ми грали на тому сервері. Ти мене аж три рази нечайно. <laughs> Ти маєш відро води? А лави? Ну ти маєш мати води.
А, ну тоді не треба. Чекай зараз. Ти мене не чіпай, добре? То Влад зараз він сюди прийде, він до мами моєї щось. Ми зараз будемо ще з одним учасником. Але той. Що? У мене теж є. Так. Зачарована, правда? Я до тебе якраз строю. Чого ти лаву не береш? Лава знадобиться. І вода теж. Я маю. О, в моїй базі є на башку. Чуєш, там ще є сундук. Чуєш, там ще сундук є. Чекай, я зараз тобі дещо покажу. Ні. Тепер опускайся вниз. А ти на самому верху? Даш мені якийсь сундучок? Ні.
Йдем. Тільки чекай, треба трохи обережно спуститися. А я собі збережу блоки. Чуєш, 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 ти вже пішов туди? Я міг дещо тобі ще показати. В моїй базі є цей, в моїй базі там має бути, як там, має бути шапка. Ну.
Здорово, Максим.
Капець, ти пропустив, в мене 10 золотих яблук, а в тебе? Ого. Та бо ти найперший тут була.
Тихо, тихо. Я беру ноги.
Так, мені не треба її. Чорна. Чорна, як відьма.
З какао, так. А німцям давали молочну?
Я не люблю. Угу. А ти звідки знаєш?
Я знаю, нам так само Любов Степанівну давали. Тоді.
Я хоч... Що ти...
Мене сьогодні не буде.
Мені треба штанишки.
Мене сьогодні не буде. Навіть де я буду. То хто? То хто?
Максим.
О.
Нічого нема? В мене один. Звичайний. Тут має ще під тим бути. Під замком та й. Під замком ще має бути сундук. Отак. Ну та як під треба рити. Але чекай, я зараз дещо ще вверху провірю. Ну, на низ там. Сукера ефективність знає. О, мене йде. Я тобі спускаю важі. Уй, я забувся. Звідки спускаю.
Ні.
Зараз ти будеш. Що в мене тут глючить? Я й не бачу, де та вода є.
Ти не
Або нарешті.
От.